Рівняйсь! Струнко! Рій! Молодець! Наш девіз!
Борітеся, поборете! Ой, на горі каченці ждуть. Ей, широко, ей! В єдності сила, в силі перемога! Краще вовком згинути, аніж жити псом! Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Ей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. Ви борітеся, поборете будь-які змови. Ви борітеся, поборете все, що у злі.
Комплексну вправу удари автоматом. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Комплексну вправу. Удари рукою. Починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, в гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Ми підняли з колін,
Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один.
Ми були як один.
І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали кулі, щоб минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Наливаймо, браття, поки є ще сили, поки до походу, поки до світу сурми не сурмили. Поки до походу, поки до світу сурми не сурмили.
Ми команда Баранівської гімназії «Соколи».
Ми козаки, соколи звитяжні, маємо гострий зір та добру вдачу. Ми сини України відважні, не жаліємось і не плачемо.
Ми шануємо спадщину, отриману в дарунок від наших дідів, що боролись за нашу з вами незалежність.
Ми шануємо нашу неньку Україну, що пишається буйним світі трав на весь світ.
Ми плекаємо нашу калинову, українську солов'їну мову.
Ми!
Соколи!
Ми!
Козаки!
Ми!
Українці!
Нет,
Іван, нарушати так.
Поняли? Тяжело? Все.
Так сказали, ні, я побачив, будуть проходити.
Не-не-не, вторая школа.
Помогаешь? Что? Все, падение, один балл. Где Алена? Алена, быстрее!
Альона! Альона, давай сюди, бігом, на сам!
Быстрее, Алена!
Стоянно було по одній жертві, це все чотири.
Іди, іди, все, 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 все. Тримай, тримай мені! Наверх! Альона, дай перший, дай сам. Альона, давай, давай, режи, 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 режи.
Точно, де мій рюкзак? У мене є ковбаса, яку я вчора не доїв.
О, диви, ноги просто.
Ну не можна. Такого не може бути. Це не, це не страшно. Це не страшно. Ногами отталкивайся.
Голову вниз відкидай. І отак тяни. Бач, та сама побігла, зараз її підтягнула, помогла. Це ваші?
Ти можеш страхуватися вже, звісно.
Ти біжи, біжи. Що ти йдеш?
Його треба між руками пускати, Діма.
Я там на тій штуці, там, там де железні ті штуки. Я быстро.
Чого це ви, Ярослав Володимирович?
Ветка на ній поїхала.
Єсть. Став Іра один.
Ну ти тюлень, Сашко. Страховка. Чіпляй страховку. І рука приставними йдеш, не відриваючи. Рахує тебе.
Фотографія в контакті стоїть.
Саша, не переступай! Приставними, я кажу.
Ні, давай не розвернемось, чуєш, реально. Не закачаю зараз.
Давай тридцять раз.
тридцять раз, правильно? Ви такі молодці.
Пару пальців.
Хорошо, тридцять.
У мене цей...
Ритми розтискаються й досі. Давай, давай. Ми можемо врятувати.
Все, молодці.
Кашлянув, ожив.
За, за третє місце нагороджується Рій Патріот, Мар'янівська ЗОШ першого-третього ступенів.
Нема, вони
Немає.
Загальне сьогоднішнє загальне змагання. Сьогодні загальне.
За цей день.
Чого вони поїхали? Так, друге місце. Нагороджується Рій Соколи, Баранівська гімназія. Так, і перше місце, переможець сьогоднішніх змагань. Рій Пластуни, Баранівська ЗОШ першого третього.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.